Окупанти можуть скористатися 30-денним перемир'ям для нового наступу під потенційною загрозою Харків та Запоріжжя. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Окупанти можуть скористатися 30-денним перемир'ям для нового наступу під потенційною загрозою Харків та Запоріжжя. Російські окупанти можуть скористатися 30-денним перемир'ям для підготовки до форсування Дніпра, оскільки президент РФ Володимир Путін навряд чи відмовився від своїх амбіцій щодо України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Цитата. Війська РФ могли використати перемир'я для підготовки до форсування Дніпра, що значно підвищило б ймовірність успіху в цій операції. Аналітики пояснили, що росіяни розташовані на протилежному від Херсона березі Дніпра, за 25 кілометрів від Запоріжжя та 30 кілометрів від Харкова. Цитата. Зупинка добре підготовленого великого механізованого наступу на морозі надзвичайно рідкісне явище на війні, а це означає, що відновлення російського наступу, швидше за все, майже миттєво загрожуватиме і Харкову, і Запоріжжю, і ключовим містам Донецького поясу фортець. Фахівці наголошують, що Росія будує автомагістраль і залізницю для з'єднання великих міст на окупованих територіях із територією РФ. Це дозволить росіянам ефективніше забезпечувати армію зброєю та матеріалами у разі нового наступу на півдні. Цитата. Україні знадобиться ще більша армія з потужнішим оснащенням, щоб стримати і за необхідності зупинити майбутню агресію на лінії фронту довжиною понад 2100 кілометрів. УСВ підкреслили, що постійні вимоги Кремля щодо поступу українськими територіями свідчать про те, що Путін не відмовляється від своїх загарбницьких ідей попри перемовини. Аналітики також скептично поставилися до слів радника США з нацбезпеки Майка Волца, який 16 березня заявив, що Україна отримає гарантії безпеки в обмін на територіальні поступки. Він пояснив, що США враховують так звані реалії ситуації на землі під час дипломатичних перемовин. Проте інститут зазначає, що цей термін часто використовують російські офіційні особи, натякаючи на поточну лінію фронту та свої нібито майбутні перемоги. Цитата. Визнання Волцом того, що Україна має отримати гарантії безпеки, важливе для досягнення мети Дональда Трампа щодо тривалого миру, але припинення бойових дій на незахищених позиціях знизить ефективність цих гарантій. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга 17 березня заявив, що для контролю за дотриманням перемир'я потрібен дієвий міжнародний механізм. Цитата. Тому що, безумовно, є національна складова, це без нас не може бути, тому що це відбувається на нашій території. Тому Україна тут визначальна щодо контролю і моніторингу за дотриманням перемир'я. За його словами, Україна вже формує команду, яка визначить алгоритми дотримання перемир'я. Для моніторингу важливо залучати безпілотні технології, щоб забезпечити об'єктивність. Цитата. Але, безумовно, міжнародна складова має бути для об'єктивності фіксації можливих порушень, провокацій з російського боку.